І так, ті, кого цікавить, як працює варіатор, давайте перевіримо. Заводимо машинку, ставимо на драйв. Драйв, відпускаємо тормоз, і машина починає їхати. Доволі, доволі швидко набирає обороти. Розповім, в чому справа. До речі, старт-стоп є. Якщо ви ставите на драйв, відпускаєте тормоз і машина стоїть, нікуди не їде, в цьому випадку варіатору прийшла глина. Але якщо ставите на драйв і вона починає сама розганятись, набирати швидкість, варіатор в робочому стані. І немає за що переживати. Якщо цікавить машинка, дзвоніть, цікавтесь, питайте, розповім. Все, що цікавить, чорний потолок. В дуже гарному стані. Чекаю на ваші дзвінки.